Слава, майже на останньому місяці вагітності у нічному клубі з гучною музикою. Судячи з усього, ви просто до пологового будинку поїдете або зі сцени, або зі світського заходу. От, от, ще немного, ще немного, і ще немножко, ще трохи, і все. Ми просто виїжджаємо, якби слава говорить, я себе хорошо чувствую. Но як тільки ми приїжджаємо домой, зразу ось ой, спинка болить, ой, там ще щось. -то. опять тільки концерт, все супер, все хорошо, все надається. Як прихильники гурту Нангели сприймають, коли бачать одну з дівчат вагітну на на Сцені, тому що у вас завжди все ж таки був образ сексапільних дівчат. Нічого я собі слоніком по сцені прыгаю, і все отличне. все, я викажу на сцену і сразу взривається зал, тому, що у ангела во. От... такого здорового они еще не видели. Ты уже вырешила, через сколько после пологи повернешься на сцену? Ты понимаешь, в чем дело? Он мне говорит, сиди подольше. А я не могу сидеть подольше, потому что я в принципе не могу сидеть на одном месте, потому что у меня шило в одном месте. <laughs> я планирую побыстрее выйти из декрета. Сейчас тем более много всяких примочек для того, чтобы ребеночка можно было оставлять с нянями и самой. Юху! Розмова з продюсером, коли ти маєш вийти на сцену. Юрій Нікітін поставив тобі дедлайн, коли ти маєш знову почати заробляти гроші? По моєму собственному желанню. Ну, Юра же сам недавно став отцом, він розуміє, як це бути отцом і матір'ю в ліці Олі да? общем-то, І ко мне он более лояльно относиться. Вчера позвонил, говорит, Слава, не езди, сама за рулем тебе водителя дам. Ты вже знаешь, як будеш скидати зайві кілограми, якщо вони будуть після пологів. Катюша, у мене ж муж пластический хірург. Я вирішила одразу кардинально вирішувати проблему. Ты знаешь, он даже не замечает того, что у меня прибавилась уже лишняя двадцатка. 19. 19. Я вчера стала на весы, и это, наверное, было самым большим стрессом за весь день. <с��> Ой, это был стресс, мы съели тортик Наполеон, и все было хорошо, да? Страш. Я зажевывала несчастье свое.